Що, що, що з економікою? Економікою.
Привіт! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою» на Громадському радіо, в студії її ведучі Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
І Андрій Федотов, Центр економічної стратегії.
А також у нас сьогодні комбо-гості, один з нами по скайпу, інший з нами в студії. В студії з нами Олексій Соболєв, директор державного підприємства «ProZorro.Продажі». А по скайпу, так, а по скайпу в нас Леонід Антоненко, він перший заступник голови Фонду державного майна.
Всім привіт.
Ну, якщо скласти А і Б, ми знову будемо говорити про тепер знову актуальну новину. І мені здається, що інфоприводи будуть так і з'являтися там кожні півтора тижні з цієї історії. Будемо знову говорити про продаж Дніпра, готелю Дніпра, про те, як провів, як був проведений аукціон, і ми тепер знаємо, хто цей щасливчик, який його виграв. А далі ми також будемо говорити про те, як управляють державним майном нашим з вами, і як, яка революція там сталася з останніми змінами в процесі оренди державного майна. І ми так одразу запитаємо Леоніда, розкажіть, як ця success story відбулася, як довго ретельно ви готували аукціон, як він вийшов настільки класним, чи ви задоволені результатом фінальним, і про переможця. Ми сьогодні знаємо, хто він.
Так, доброго дня. Дякую вам за запитання. На перше ваше запитання є дві відповіді. Перша відповідь полягає в тому, що у вісімнадцятому році змінили закон про приватизацію державного майна. І це була підвалина того успіху, який ми отримали минулого тижня на приватизації готеля «Дніпро». Тому що новий закон передбачив, що він, по-перше, скасував усі ті майданчики, які існували раніше. Я нагадаю, як система працювала. Фонд державного майна визначав один якийсь майданчик електронний, як уповноважену особу проводити аукціон. Далі за три дні до початку аукціону цей майданчик отримував пропозиції від е, майбутніх учасників аукціону.
Охочих.
Та ця інформація вже ставала, е, вона циркулювала, я б так сказав. Люди починали телефонувати один одному з пропозиціями: давайте ви знімете свою пропозицію, а ось вам такий невеличкий відкат за те, що ви не будете торгуватися. А якщо хтось не погоджувався знімати а, свою пропозицію, то що відбула, відбувалося? То починали знаходити проблеми в документах. Було у законі таке, така вимога встановлювати джерела походження коштів. Була вимога подавати певну звітність, вимоги до тієї звітності були відсутні, була вимога про прозору структуру власності покупців. І що таке прозора структура власності, також ніхто достеменно не знав. Це все було скасовано новим законом, і натомість запропонували іншу систему, що кожен учасник може вибрати свого агента, електронний майданчик, яких є більше сорока п'яти, наскільки я розумію. І далі ці майданчики вже транслювали ці пропозиції своїх клієнтів в централізовану базу даних, яка називається «ProZorro.Продажі», а інформація з цієї централізованої бази даних, вона є закритою. Фонд державного майна до дня аукціону не знав кількість учасників і не знав, хто вони такі аж до моменту закінчення аукціону. Оце перша частина цього успіху. Друга частина полягає в тому, що Фонд державного майна по-іншому поставився до розкриття інформації про об'єкт. Ми створили так звану віртуальну кімнату даних, загрузили до тієї кімнати усі відскановані документи цього акціонерного товариства. Ви розумієте, продавався не готель безпосередньо, а акції акціонерного товариства, на балансі якого цей готель перебував. Це юридична особа, в неї є контракти, в неї є баланс, в неї є зобов'язання. Усі статті балансу були розкриті, документи оприлюднені, і крім того, фонд знайшов донорів міжнародних, які сплатили за послуги тих консультантів, які допомогли інвесторам з цими документами дати їм ради. Компанія Baker McKenzie, наприклад, вона прочитала усі договори і описала їх, і надала своє зауваження юридичне щодо того, які там ризики в тих договорах містяться. Ризиків великих не було. Інші компанії зробили те саме стосовно фінансової сторони справи або технічної сторони е- цієї компанії. За наявності такої широкої, широкого розкриття інформації будь-який інвестор міг, міг це прочитати, зробити своє уявлення. Жодних документів Фонд державного майна ні від кого не мав права вимагати. Усі ті, хто бажали прийняти участь в аукціоні, прийняв участь в аукціоні. Ось два, дві е, причини, два рецепти, якщо, <laughs> якщо бажаєте, успіху, який стався.
Ну, так, вони звучать, можливо, легко, але це насправді дуже великий складний шлях. Я там вітаю вас обох і всіх дотичних до того, що він стався. Я проанонсую одразу наш минулий випуск, в якому Олексій також детально розповідав про там ці революційні зміни, де якраз зазначав, що цього разу не було додаткових запитів в охочих, які хотіли купити, купити цей об'єкт. Їм було зрозуміло, що продається, що це не був якийсь там кіт в мішку, і через таку якраз прозорість вдало пропрацьовані там всі аспекти аукціону, ми отримали такий результат. І сьогодні...
Ну, все ж таки, там було запитання про земельну ділянку.
Угу.
Вони питали, ми купляємо, ми купляємо нерухомість, а що відбувається з земельною ділянкою?
Та, давайте, розкажіть, а земельна ділянка чия буде?
Колись це питання піднімалося під час ухвалення закону про приватизацію, і норма про земельну ділянку, вона а, була, я пам'ятаю, створена дуже швидко.
І я долучився навіть до того, щоб її якось формулювати. Там передбачається, що власник земельної ділянки, а під власником ми розуміли відповідну громаду або державу, так? Ну, що державне майно або на комунальній землі розташовано, або на державній.
В балансі, так.
І от ми запропонували, що власник земельної ділянки повинен припинити користування земельною ділянкою з попереднім користувачем і переукласти договір оренди з новим власником цього майна. На це дається три місяці. Ну, ви вже бачите, що навряд чи Київська міська рада за три місяці впорається з цим завданням, але я як депутат Київської міської ради от зараз публічно обіцяю цьому інвестору, що ми разом з ним можемо підготувати відповідний проект рішення, внести його на розгляд Київської міської ради і слідкувати за тим, щоб вона за три місяці принаймні робила якусь спробу для того, щоб унормувати це питання і продемонструвати як певний стандарт того, як земельне питання має вирішувати.
Леоніде, а як, ну, от як, як депутат Київської міської ради, на ваш погляд, яким чином цей продаж він вплине на там, життя того місця, де зараз знаходиться готель Дніпро, чи справді там, там є вирогідність того, що там буде е, кіберспорт, е, арена, е, про яку сьогодні дуже багато писали в ЗМІ, е, і чи є там, е, там вирогідність того, що за цим, цим продажем стоять російські гроші?
Я, чесно кажучи, не, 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 не дуже розумію, як депутат, да, Київської міської ради може це е, прокоментувати.
Я думаю, ви як депутат цього не знаєте <laughs> і, і, і не маєте знати. І, і не коментуйте.
А, джерело, джерело походження грошей, знову ж таки, Фонд державного майна не має навіть права перевіряти. Таке право за законом належить тому банку, з рахунку якого цей мільярд буде перераховуватися на, держ... на рахунок державного казначейства.
Ну і тут теж треба сказати, що фінмоніторинг зараз працює краще, ніж працював раніше, тому в цілому ми будемо знати, маємо знати, звідки походять кошти, якщо це буде випадок.
Це питання до... А щодо можливого пожвавлення е, від цієї інвестиції, то ми всі сподіваємося, що це не лише обіцянки, а справжні наміри. Е, власник, напевно, зацікавлений в тому, щоб якнайшвидше повернути свою інвестицію. В нього є економічні стимули для того, щоб робити те, про що він обіцяє. Тут його треба залишити в спокій і надати йому можливість а, робити, втілювати свої плани. І іноді а, право на користування земельною ділянкою, воно є необхідним компонентом для втілення таких планів, якщо там передбачається певна реконструкція приміщення, наприклад. А дозвіл на виконання такої реконструкції, він надається землекористувачу. А продаж нерухомості, він не тягне автоматичного переоформлення прав на земельну ділянку. Тобто тут Київська міська рада могла б долучитися для того, щоб дійсно зробити з цієї історії історію успіху. Але зараз вже е, ця, ну, цей м'яч на стороні поля Київської міської ради.
Зрозуміло. Продали, тепер лишилося розбиратися з українською бюрократією. Такий просто доступний рівень гри, він завжди має бути більш ускладненим, ніж попередній, особливо, коли попередній теж не був легким. Тому такий welcome to, to reality. Ну, але це все одно там класна позитивна новина для того, щоб саме відпустити. І ми знаємо, що у вас ще є п'ять хвилин разом з нами, і запитаємо про інше питання, і як депутата Київської міської ради, і як людина, яка там раніше займалась також питаннями, дотична була до питання оренди нерухомості. А в фонді держмайна які, розкажіть, амбітні плани по продажу наступних проєктів?
Ну, про оренду дійсно, з минулого року парламент ухвалив, ухвалив новий закон про оренду, і в його основу була покладена та сама ідея, яка два роки тому була зреалізована на законодавстві про приватизацію. Було б доречно, напевно, ці два закони ухвалити одночасно ще в вісімнадцятому році. Але ніхто не вірив, що можна буде колись перевести цю оренду державну і комунальну на платформу ProZorro. А більш того, ніхто не вірив, що продовження існуючих договорів оренди буде відбуватися на прозорих аукціонах. Це найбільша революція, на мій погляд, тому що дійсно така вимога була прописана в законі. Шість місяців Кабінет міністрів взяв на те, щоб розробити підзаконний е, законодавчий акт, постанову Кабміну про правила передачі державного комунального майна в оренду. Він нарешті ухвалений. І зараз ми очікуємо останнього документу, який необхідно для того, щоб ці перші аукціони можна було б розпочати. Це е, примірний договір оренди. І е, причина, через яку я мушу вас полишити за п'ять хвилин, полягає в тому, що в мене буде якраз робоча зустріч з приводу фіналізації цих примірних договорів, і ми вже мусимо їх передати на засідання Кабінету міністрів, щоб він ухвалив цей документ.
Слухайте, тоді ми вас відпускаємо, реально. Я просто відчуваю, що кожна хвилина зволікань затримує цю країну від першого аукціону.
На жаль, дійсно, у нас першого... Дивіться, закон був прийнятий ще на початку жовтня місяця, жовтня місяця минулого року. І коли люди писали закон, вони вважали, що до першого лютого вже все буде готове, все почне працювати. Але настало перше лютого, і закон набув чинності, але підзаконних актів не було. І їх не було аж до червня місяця, розумієте?
Ну так, тобто фактично на півроку був паралізований.
І за, за, за весь цей час жодний договір оренди не укладався, а починаючи з першого липня вже перестали е, поновлюватися існуючі договори, тому що з першого липня набула чинності ця вимога про те, що продовження договорів відбувається лише на аукціоні. Тому дійсно треба пришвидшити цю роботу для того, щоб уряд нарешті ухвалив усі необхідні документи.
Прекрасно. Дякую вам дуже. Ми вас відпускаємо. Переходимо одразу до Олексія, але переходимо з цим же питанням, тому що наприкінці грудня президент підписав нарешті цей закон, який був восени ухвалений. А в VoxUkraine є прекрасний проект «Айморе», де ми моніторимо всі ухвалені і підписані закони і кажемо, вони реформаторські або там не реформаторські. І от даний закон був реформаторський, отримав плюс один бал в сто двадцять п'ятому випуску, але потім все одно на півроку вся ця історія застопорилась, тому що просто закон прийняти недостатньо, навіть чи підзаконку підняти недостатньо для того, щоб запустити ракету в космос. Олексій, розкажіть, що в підзаконці, що було в законі, що воно реально змінює, крім там самої парадигми, як ми підходимо до цього. Маю на увазі, хто що здає, хто може взяти в оренду в держави майно, що не можна буде орендувати, чи є такий перелік, бо там я знаю два, але ви там розкажіть детальніше про це.
Добре, я от зараз, ви про це казали про закон, і я зрозумів, що просто в цій історії така карма, тому що закон приймали насправді два рази. Його прийняли в жовтні, а потім там були якісь несумісні з реальністю, ну, з регламентами якісь правки, які в ході закону приймали, і його довелося переголосувати, переголосувати ще раз так в кінці року.
Mm. Ще раз.
Після цього його підписав президент. І постанову так само, її прийняли насправді на початку березня, але не встиг прем'єр підписати до того, як його звільнили. А коли є проголосована Кабміном постанова, але не підписана прем'єром і змінюється прем'єр, то це все, знаєте, як ви в грі йдете, йдете, і потім...
Згорає все.
Так, так, так. Це е, йдіть на, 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 на старт, йдіть на старт.
На старт, та, та.
Ось, ось це і відбулося. Зараз постанова вже існує, правила існують, вони дуже детальні. Загалом, що цей закон і постанова зробила? Вони е, спростили і одночасно е, зарегламентували е, ось цю процедуру оренди, так, щоб вона була е, однакова і зрозуміла. І тому, власне, постанова велика і детальна, так? І з таких інновацій, ну, як казав Леонід, по-перше, наприклад, там електронні аукціони. Ну, зрозуміло, ми бачимо, що ProZorro працює, ProZorro продажі працює, тобто електронні аукціони працюють, вони просто що роблять? Вони збирають всіх за якимось критерієм, ось як готель в Дніпрі. Всі там дуже були умови легенькі, ти, ну, Ти, ти маєш зберегти готель п'ять років, і він має бути не нижче чотирьох зірок. Це, власне, вся. Всі люди, які взагалом на земній кулі можуть цікавляться ось цим об'єктом, який може п'ять років протриматися готель чотири зірки, вони прийшли на аукціон і конкурували один з одним. Так само тут відійшли від необхідності дивитися там якісь, виписувати конкретні ставки під якесь призначення, щоб, щоб одночасно на об'єкт конкурували, наприклад, банки і там спортивні секції. Якщо ви, як міська рада, наприклад, вважаєте, що тут має бути громадське харчування, напишіть заклад громадського харчування, все. І тоді прийдуть все, і виграє той, хто ефективніше його зробить. Якщо ви вважаєте, що тут має бути спортсекція, так само пишіть спортсекція. Це, власне, ось написано чітко в законі, що цільове призначення для, під аукціон прописується. Раніше потрібно було, там були вираховані якісь ставки оцінки, що якщо ти для магазину береш, то ти платиш десять відсотків оренди від якоїсь вартості, так? А якщо ти береш для там спортивної секції, то, я не знаю, там два відсотки, ну це умовні. І, звісно, люди брали для, для секції, ставили магазин, ну, це дуже просто.
Спекуляції, а продавали спортлото, та.
Тут, через те, що все прозоро, видно призначення, видно, хто виграв. Якщо там буде якийсь, прийде банк чи магазин і виграє там е, якийсь заклад для муз-, для навчання дітей, то будуть питання. І це політично громада вирішить, тому що політики не будуть, це, це все одно, хоч і е, державне майно, хоч і комунальне, воно в ньому є е, політичний складовий, тому що політика – це ось як суспільство працює. І ми для того і робимо, що все буде прозоро, всі будуть бачити, хто це зняв, і будуть бачити, як це використовується. Це також інновація, тому що ось е, всі там продовження і так далі, вони будуть зберігатися, вони будуть прив'язані в базі до цього об'єкту. І ось, власне, ви питали про два переліки, переліки. Є дійсно, ось буде об'єкт оренди, і в нього є історія якась. В нього його хтось знімав, потім подовжував, потім може орендар змінюватись, може там бути різне цільове призначення. Але така ідея, щоб в базі був цей об'єкт оренди, і його той, хто володіє цим майном, відносив до двох типів. Або там є чітко в законі вказано, за якими параметрами можна майно здавати без аукціонів. Це зазвичай там різні державні органи. Наприклад, якщо потрібно судам виділити якусь, якусь будівлю, то місцева рада чи там державне майно може це передати, не потрібно, щоб суди на аукціонах якось з цим змагалися. Це
Ну та, потім на вулиці опинились. Нам треба, щоб суди були прихисні.
так, це... Так, ну ось, ось ці, власне, державні такі приміщення можна, але головне, як раніше також було, якимось чином передавали це все державним структурам і знаходили ту, яка могла здавати це в оренду не, не за загальними правилами.
А.
І таким чином воно потрапляло в приватний сектор. Це дуже чітко розділяється, що це перелік номер два зветься, там, де, здається, не через аукціон, І там чіткі критерії, чому воно там. Тепер ви будете бачити всі це, всі ці приміщення, ви можете подивитись, чому воно там знаходиться, ви будете знати, де воно знаходиться, і хто там сидить, і...
І скільки платить за те, що там сидить?
Так, так, і будете знати. До речі, проплатить. Раніше воно, здається, знаєте, там за умовно одну гривню. І немає жодної ідеї, скільки воно насправді коштує. Тут хоча б законом встановлено, що потрібно для того, щоб передати це все комусь, потрібно робити оцінку. Тобто ми прибрали оцінку з аукціонів, тому що за балансовою вартості так, є якась цифра, є ринок, так.
Аукціону там буде забалансовий, так? Немає сенсу, є ринок.
А ось для того, там, де здається за нуль, ну, дивіться, давайте ми хоча б будемо розуміти, скільки балансова вартість того об'єкту, який здається за гривню. І хтось буде бачити, окей, цей балансовий об'єкт використовується таким-то там державним комунальним е, установою, і хтось може бачити, що він використовується неефективно. Ти будеш знати, скільки він теоретично коштує, скільки можна з нього оренду зняти, і тоді буде з'являтися політичне питання, чи все так робить держава, чи громада е, вірно. Ось такі штуки. Ну і, власне, продовження аукціонів, продовження контрактів через аукціони – це така суперновела, яка, ну, вона дійсно зустрічає опір і, по-перше, люди трошки, ну, з недовірою ставляться, це нормально, тому що схожу ситуацію скажу, колись був мітинг під Київрадою, коли вони намагалися перевести аукціони зробити на розміщення мафів. І там такий лозунг був написано: аукціони – це корупція.
Mm-hmm.
Тобто, ну, це дивно виглядає, але
Ну, просто це оксюморон. Ну, тобто аукціони важко зробити корупційним, просто тому що там же ж має бути змагання в її суті.
ні. Це здається, здається, тому що ми живемо, ми живемо тут, Україна, Росія, і, власне, якось приїздив е, Нобелівський лауреат Роджер Мерсон, який, власне, отримав за е, аукціони премію, і він дивився на те, що ми робимо, він дуже добре знає, допомагав нам там розробляти дизайн аукціону, і він казав: слухайте, я дуже радий, що ви тут робите аукціоном гарну репутацію, яку в цьому ж регіоні споплюжили приватизаційними аукціонами дев'яностих.
Дизайн? Ну, теж правда.
Тому вони можуть бути поганими, і люди лякаються. І вони кажуть: я це орендував вже кілька років, ви мене зараз виженете. Ну, тобто ці аукціони не для того, щоб перерозподілити перерозподілити майно, а для того, щоб сформувати на нього прозору ринкову ціну. Тепер там є дуже багато речей, в яких поточний той, хто знімає, він має перевагу.
Преференція.
Тобто там дійсно є виписані так преференції, щоб не можна було, наприклад, знаєте, Виграти аукціон, виженути якусь людину, нічого там не побудувати, і в результаті у громади буде так, так, такі запобіжники там є, тобто люди, які приходять на аукціон, змагаються з тим, хто вже є, вони мають вносити більше грошей, більше заставу, давати більше гарантій, що вони там лишаться, платити одразу більший платіж наперед.
Ну, там навмисно зробити так, аби його вам просто виселити.
І це, мені здається, класно, тому що це, власне, полісі, якесь ми і це з Леонідом ми робили, це в дебатах ось таке виросло те, щоб захищати людей, як там, де є дійсно необхідність захищати і робити розумні полісі. Ось подивимося, як воно буде працювати.
Олексій, а наскільки в цих там дизайні цих, цих, цієї оренди через ем, аукціони продумано питання покращення якості цих будівель? Тому що якщо ми кажемо, там, наприклад, хтось здає власну квартиру, то він зацікавлений в тому, щоб там оренда зростала не через те, що там він кожні два місяці оголошує там аукціон і продає ще там, здає ще дорожче, да? А тим, що він покращує ще там умови якісь, там інвестує тоді, куди будуть йти гроші від аукціонів і чи можна так зробити, щоб ці будівлі вони не втрачали, тому що є там, доводить будівлі до такого стану, потім їх потрібно чи перебудовувати, чи вони самі руйнуються.
Дивіться, це, ну, добре питання, але тут політика яка? Ми, ми знаєте, ми робимо такий серію електронних аукціонних інстру... аукціонно-політичних інструментаріїв для управління, власне, власністю публічною, так? І якщо е, тобі потрібно багато інвестувати в щось, е, оренда цю справу не вирішить. Тобі потрібно, якщо інвестувати в готель Дніпро, його потрібно продати і сказати дякую. Тобто, е, по ідеї, в тебе в оренді мають лишитися лише об'єкти, які дійсно е, ну, тобі потрібні, і ти не можеш з якоїсь причини їх там відділити. Якщо тобі щось велике потрібно побудувати, то будуть, це вже в наступному році ми гадаємо, але будуть інструменти для концесії. І там, власне, прописано, це така як оренда, але на багато-багато років, і там написано, хто що має інвестувати і так далі. Якщо в просту оренду, то, звісно, там враховуються, тобто ти в рахунок платежів можеш враховувати поліпшення, які ти робиш на майно. Так було раніше, і так є зараз. В чому тут проблема? Тому що дуже часто ці, називаються, невід'ємні поліпшення, ними маніпулювали, щоб зробити вид, що ти щось там інвестуєш, а потім є така норма в законі, якщо ти робиш багато невід'ємних поліпшень, ти можеш приватизувати повз аукціону. Тобто це така була сіра приватизація. З цим тепер невід'ємні поліпшення будуть значно прозоріші і значно легше контролювати, тому що буде видно ринкова вартість завжди об'єкту і так далі. І воно зникне, тому що, наприклад, будівлі стоять, ну, як ми бачимо, так, і як ми дивилися на статистику тих квадратних метрів, які здаються, то в них не інвестують, коли тобі оренда коштує тисяча гривень. Наприклад, портової землі оренда коштує вісім гривень за квадратний метр. І таких контрактів повно.
Ого.
І я теж собі таке хочу. І, власне, тут питання є. Частина цієї портової оренди, воно дійсно, люди там побудували тепер вже якісь елеватори, тобто вона цінна і вони покращили її. Але частина тобі дісталася, і ти, вона нічого тобі економічно не коштує. Коли це буде тобі економічно щось коштувати, то як знов-таки з готелем Дніпро, так? Ми бачимо, він дорого обійшовся людям, вони його змогли купити дорого через те, що вони сподіваються окупити це екосистемою загалом, не сам, не самим готелем. Тобто економічна цінність, воно трошки знаходиться в іншому місці, але там камінь, як cornerstone, так, типу база з цієї цінності буде там готель Дніпро. І так само тут, тобто проявиться через аукціони ця цінність, і ем, люди будуть інвестувати чи не приходити і не давати такі якісь космічні гроші, якщо воно себе економічно не окупає. Така ідея.
Прекрасно.
Коли приблизно стартує оренда? Я так розумію, що потрібно ці переліки затвердити, реєстри.
Ну, вона вже, вже в якомусь процесі зараз, але має бути публікація там двох, двох договорів типових, так, і вона ось відбувається там на цьому тижні, сподіваюсь, там Кабмін затвердить, і це буде за кілька тижнів, тобто є комунальне майно і державне. Комунальне вже запуститься там з серпня, державне ось запуститься, може, трошки пізніше, тому що Кабміну потрібно буде цей договір прийняти. А після цього так, з'являться і ці всі і, і переліки, і з'являться перші аукціони, і ми будемо бачити ефект, вже можна буде порахувати, так, дані будуть масові. Ну, я гадаю, десь в грудні в нас буде достатньо інформації, щоб прикольно дивитися, як насправді воно працює, тому що це дуже закрита сфера. Державне майно, ми хоча б знаємо там контракти і приблизно розмір і платежі, а по комунальному майну даних взагалі не існує в країні. Тобто ми оцінюємо, що їх приблизно стільки ж, скільки державного, але взагалі ніхто не знає.
А там є взагалі якась третя сторона, яка буде оцінювати, наскільки це об'єкт, який підлягає там пріоритетній, ну, оренді через аукціони, і чи це там пільгова оренда?
Ну, це, власне, ми з вами. Тобто, е, прикольно в тому, що е, спочатку визначається, е, ці об'єкти будуть йти в, через аукціони чи ні, так? І я гадаю, ми побачимо з вами статус-кво. Тому що, ну, ніхто зараз різких рухів робити не буде. Тобто ми будемо бачити, окей, ці об'єкти здаються повз аукціонами, ці через аукціони. І так само в нас є там мережа громадських організацій, які по регіонах дуже активно дивляться, на що там в них відбувається з комунальною власністю і також державною. І ми з вами будемо десь ось Може, зиму присвятимо тому, щоб прояснювати, ага, тут, тут таке, тут, тут інше. Тобто цікаво буде подивитися там, що є.
Прекрасно, ви так сієте добро, світле і вічне. І ми знову не встигли поговорити про наступні сфери покращень, які йдуть на черзі після того, як ви там імплементуєте революцію на ринку оренди. Я закликаю всіх, хто вже планує восени почати нове життя на якомусь орендованому державі майні, запустити, отримати якийсь там п'ять, сім, дев'ять кредит, якщо вам пощастить, і піднімати економіку, слідкувати за ProZorro продажі в соцмережах. В них буквально тридцятого буде вебінар, де вони будуть розповідати, як, що, куди треба робити, якщо ти хочеш платити державі гроші за використання його майна. Тому дякуємо, що були з нами. Якщо є якісь питання за цією темою або будь-якою інакшою, пишіть нам. З нами були в студії Олексій Соболєв, директор державного підприємства «ProZorro.Продажі», Леонід Антоненко був з нами по скайпу, він заступник голови Фонду державного майна, який зараз державне майно активно віддає в хороші руки, які будуть про нього піклуватися. З вами була Юлія Мічева з Vox Ukraine та
Я Андрій Федотов, Центр економічної стратегії. Слухайте нас кожну суботу о сьомій годині на Громадському радіо.
до побачення.
Бувайте!
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?